Для того, щоб отримати відстрочку, не потрібно особисто приходити в ТЦК, а можна подати заяву лише поштою. Нещодавно я виграв черговий суд, і ось що зазначив суддя. Суд не погоджується з такою підставою для відмови наданні відстрочки, оскільки обов'язок особисто подати заяву, передбаченим пунктом 58 порядку 560, не є тотожнім обов'язку особисто прибути до ТЦК та СП. Ані закони України про військовий обов'язок і військову службу, про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, ані порядок 560 не покладають на військовозобов'язаного обов'язку особисто прибувати до ТЦК та СП для підтримки та реалізації ними права на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації з підстав, зазначених в статті 23 закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Чинне законодавство не містить заборони щодо направлення заяви на відстрочки засобами поштового зв'язку. А отже, обставини не позбавляє.